Всім привіт-привіт! Попереднє відео я вам показувала, як зробити нарощування нігтів під кутикулу, і це відео знімала на інший канал. Але все ж таки я вирішила продовжити ту тему і показати вам кінцевий результат цього манікюру. Відео я трохи пришвидшила, як бачите, треба з кутикулою працювати доволі делікатно, бо там дуже все ніжненько і дуже так швидко туди і з усієї сили не треба штовхати. Але зараз не про те, зараз про нарощування. Приміряю тіпсу гелеву, так, для нашого нарощування нігтів. Дивлюсь, щоб по боковим паралелям мені вистачало, щоб там нігті ніде не виглядали. І далі в мене вже є підложка на нігтю, яка вже просушена, нігті підготовлені. І тоді я ще ось такий тонкий шар наношу на, на ніготь, але трошки залишаю біля кутикули десь приблиз-, приблизно десь півтори міліметрики. Бо все ж таки я під кутикулу, бачите, заганяю туди гелеву тіпсу і під натиском туди далі ще буде просуватися база. Але слідкуйте і будьте обережні, коли ви ось так, е, запихуєте, можемо <laughs> сказати так, гелеву тіпсу під, під нашу кутикулу, е, щоб то не сильно так, ну, ви спочатку спробуйте, візьміть гелеву тіпсу без нанесення бази, туди помістити і трохи притиснути, і приблизно розрахувати десь відстань, наскільки вам, наскільки глибоко треба її туди занурити, бо можна так занурити, що буде дискомфортно, вона може там трі-, трішки піднімати вам саме саму кутикулу. Тож, якщо вам ви туди приміряли і відчуваєте, що, ну, дискомфортно, як піднімають там синуси та вашу кутикулу, тоді все ж таки беріть і ще раз спробуйте, але не так глибоко її туди підпихуйте, скажімо так. Ну і ось зробила вже нарощування на всіх нігтях і хотіла тут зробити втірочку саме на самій цій гелевій тіпсі, на цій пластмаски, але, як ви бачите, втірка не захотіла втиратися зовсім. Тож, ну, тож я вирішила все ж таки відставити ту втірку, якісь частини невеличкі все ж таки прилипали, але того ефекту, якого мені потрібно, вона не давала. Я не знаю, чому воно не втирається, але на топ воно має втиратися, і навіть також, хочу сказати, на топ вона не дуже втирається. Скоріше за все, це та втірочка, яку треба втирати саме в липкий шар, і тоді буде кращий ефект, бо щось без липкого шару, ну, ви, як ви бачите, не хоче вона лягати так, як потрібно. Ну, а далі зі, зі знежирювачем я її намагалася зітерти, і повністю, як ви бачите, і втерти її складно було, бо вона не лягала таким шаром, як мені потрібно. І прибрати її також було не дуже легко, бо вона не хотіла повністю стиратися. Ось тут я вам показала на безім'яному нігтику, пальчику, косячок, і там не вистачило бази.
Такого нарощування краще не допускати, краще переробити. Так це буде складнувато, але все ж таки, ну, на клієнту то недопустимо, бо там залишається пусте місце, може залишитись і можуть бути відшарування. Точніше, вони скоріше на сто відсотків таки будуть. Далі я вирішила затонувати нігті ось такий колір фіолетовий, доволі симпатичний був колір, доки пігмент не став сідати попросту на дно, там трохи ще залишилося цієї бази від Д Н К, але там вже вона практично повністю вже прозора. Як ви бачите, я вже намагаюся і так, і так розтягти той колір, але щось в мене не виходить. Тож я взяла інший колір тієї ж фірми, це не реклама, дівчата, але ну ось бачите, така дилема виходить, бо просто один колір пігмент якийсь поганий, попросту він швидко осів, навіть в мене вже було пів бутилочки, і я не змогла нормально ним працювати, бо вона вже фактично була прозора база, пігмент був внизу, щоб його добре було хоч трішечки, навіть не добре, а трішечки набрати, треба було калампоцати ту бутилочку, і все одно, як ви бачите, результату не виходить. А ось жовтим кольором і ще блакитний маю, блакитний став такий більш тягучий, як гумка, а жовтий самий найкращий виявився. Все окей із пігментом, і текстура також залишилась така, як була, і нормальна, така мені подобається, не рідка, не густа. Ну, а далі я вирішила попрацювати сьогодні слайдерами, або, можна сказати, ще водними наклейками для нігтів. Це ті самі наклейки, які ви, можливо, вже бачили неодноразово в Аврорі. Але хочу сказати, що зараз я іноді заходжу в Аврору і таких великих листів з ось такими різними наклейками водними щось я не помічаю. Раніше їх було частенько привозили і було багатенько. На одному аркуші було декілька таких варіантів, і тоді я їх ось порозрізала саме на ті частини, видруковані таки тих чи інших квіточок. Бачите, вони трохи посклеювалися, бо там все ж таки є клей, але то нічого, можливо, деякі наклейки доведеться відкласти, але вони вже лежать у мене доволі таки давно, і що щось там приклеїлось, то, ну, звісно, так буває. Ось тут є захисна плівочка, то там такого нема. А тут, де я познімала захисну плівочку, вона була скрізь, то вони почали одна до одної приклеюватись. Так що, щоб ви розуміли, ці плівочки не просто так там приклеєні. І навіть коли ви будете вирізати той чи інший малюнок, який вам потрібен, Можете навіть не знімати ту плівочку, а попросту ось таким чином вирізати той малюнок, який вам потрібно, а пізніше вже зняти захисну плівку. Не забувайте про те, бо новачки дуже частенько намагаються щось приклеїти, воно не виходить, і або якесь жорстке, товсте, чи щось там, ну, не клеїться, бо частенько можуть забути зняти зверху ось ту захисну плівочку. Але також придивляйтеся, бо її може й не бути. На сучасних, якщо можна так сказати, або в інших фірм, то такої плівочки може взагалі захисної не бути. Ви, ну, ви будете намагатися щось зідрати, а там нічого здирати, можете пошкодити попросту той малюнок, який у вас є. Ну, а далі все просто, як ви бачите, ножицями я вирізаю той малюнок, який мені потрібно, до речі. Я не маю спеціальних ножиців для вирізання, в мене є одні ножиці від Staleks для кутикули. Вони мені подобаються, я ними і кутикулу зрізаю, і вирізаю ось ці наклеїчки.
Вони вже трохи
Трохи підзатопилися, тож я так сильно не переживаю, що вони там підзатопляться, їх все одно треба ввести в заточку. До речі, ні разу ще не відвозила ті ножиці в заточку. Маю ще від Olton ножиці для кутикули, дуже класні, гострі, тонесенькі. Вони досі гострі, їх і не потрібно відвозити, а ось ці від Staleks вже підзатопилися. Ну, що поробиш, бачите, я щось тут вирізаю ними, але якщо, ну, в принципі, щось таке більш цупкіше чи жорсткіше, то, звісно, я того не роблю і ні в якому разі не треба ними зрізати нігті, бо то буде більш жорсткіше, товстіше, і вони набагато швидше будуть затоплятися. Тож ножиці, які ви берете для кутикули, мають служити тільки для кутикули, а для наклеючок краще постаратися і купити якісь інші, і за мною не повторювати. Як ви бачите, я в помпу з водою. Цю помпу я набрала окремо, в окремій помпі, в такій бутилочці. В мене стоїть в пляшечці знежирювач, а в другу я набрала водички. Якщо там щось потрібно, прибрати якийсь пил, чи ось для пра-, для праці зі слайдерами, або може, ну, коротше, якщо потрібно для чогось водичка. Набрала туди і прям саму помпу накачала і ті малюночки туди поклала. До речі, вони так дуже швидко відстають, розмокають, хочу сказати, як на наклейки з Аврори. Дуже причудові вони. Єдине, що мені не подобається, що там, можна сказати, було такі обмежені малюнки, якщо можна то так сказати. Нема таких більш сучасних якихось написів чи якихось сучасних малюнків, попросту якісь там квіточки, були якісь, можливо, новорічні чи ще щось таке, а сучасного такого я щось там не знаходила. А що стосується клейкості, то вони чудові, дуже швидко вони розмокають, вони захищені, як ви бачите, плівочкою, Ціна була їх копієчна, скажімо так, ну, на ту кількість, скільки я маю, то копійки за то я віддала, хоч то віддала, хоч і то було дуже давно. І клейку основу вони також мають, приліпляються вони дуже швидко. Що стосується липкого шару, я його в даний момент, ну, не знімала. Там, де був топ, то там є топ. Можна клеїти і на топ без липкого шару, і на топ з, липкий, з липким шаром. Можна клеїти на гель-лак спокійно собі, на липкий шар. Можете зітерти його, якщо у вас плаває наклейка і добре не клеїться, то саме в цих наклейок з Аврори, ну, добре є клейка основа, як я вже сказала, вони добре приклеються, якщо там навіть і немає липкого шару. Ось таким чином я прикладаю і беру суху безворсову салфетку, серветочку, або можна навіть взяти паперову і охайними такими рухами трішечки притискаю цю наклеєчку, попросту, щоб вона щільніше прилипла до нігтя, а також, щоб забирати зайву вологу, попросту, щоб то швидше в нас відбувалося. Далі я раджу закріпляти ось ці наклейки базою, тоненьким шаром каучуковою, прозорою обов'язково, обов'язково, коли працюєте на клієнтах, і слідкуйте за тим, щоб на самих торцях, торцях, по боках і з торця, щоб нікуди не виходили ті наклейки. Якщо вони десь виходять, до того, як ви будете закріпляти, краще взяти їх і підпиляти, бо там набагато швидше все буде стиратися і вони будуть відклеюватися. А так, в принципі, ніяких проблем немає, коли закріпляю тонким шаром бази прозорої каучукової, а тоді вже ось таким чином топом. Ну і сьогодні, як ви бачите, тематику я підібрала таку під весну. Також дуже кльові ті завитушки, які раніше були популярні. Я цю популярність не втрапила, на той час я не робила манікюрів, але, ну, в принципі, вони кльові, якщо їх охайно так десь красиво підмалювати. Але зараз дуже багато пластин для стемпінгу. Якщо у вас ось ці вензеля не виходять, то вам можна взяти або наклейки, або стемпінг. І дивіться, все дуже круто, можна розмістити, помістити так, як вам подобається і де подобається. Ось такий весняний слайдерний манікюрчик у нас, манікюр з наклейками. І далі я вже взяла полігель, це вже після того, як я промазала все топом і просушила в лампі. Далі беру полігель, зовсім трішки апельсиновою паличкою і буду зараз ще робити декор. Для декору я візьму сьогодні метелики, так як все ж таки в нас весняні такі вінзеля і квіточки, то додамо сюди ще метеликів. І таким чином у нас вийде по-справжньому весняний манікюр. Що стосується закріплення цих метеликів, то чесно, довго я з ними не ходила, але скажу на сто відсотків, ось так полігель Має бути гарна така доволі крапля, і метелики ці треба притиснути, щоб полігель трошечки виходив за бортики, можемо так сказати, піднявся вище. Просушуємо тоді в лампі, і також треба буде топом пройтись по, ну, по ось цьому островку, скажімо, де в нас полігель, і трішечки захватити, промазати по самому метелику. Не зверху, а там, де полігель, там, де він прикріплявся. Ну і ось все, ось такий манікюр в мене вийшов. Я чекаю в коментарях, сподобався вам чи не сподобався, напишіть і ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.